Всім привіт! З вами Мері і сімейка Лафей. Я за кадром зробила невеличкий ремонт у дитячій кімнаті на другому поверсі, тому що в нас сьогодні подорослішає наш Моріон, і ось це, власне, буде його кімнатка. Тут вже наперед я поставила двоповерхове ліжко, тому що він тут буде спати знизу, ну а його сестричка Зепіліт, яка подорослішає набагато пізніше, буде спати ось тут. Ось така в них буде миленька кімнатка. Тут в них, до речі, ця дитяча пічка, за допомогою якої діти печуть там ті свої кексики, <laughs> деколи вони їх спалюють. Ну, але це цікаво. А ліжечко нашої малесенької Зепеліт я перенесла сюди. І давайте в першу чергу, знаєте, що зробимо? Заведемо дитину третю нашому... Боже, я навела на книжку і думаю, що це за ім'я таке дивне в нашого Махмуда? <laughs> А це назва книжки. Нашому Махмуду і Аметісі заведемо нову дитину. Так, а вже чомусь немає тут такої дії. Слухайте, а де вона ділася? Була ж зранку ця дія. Слухайте, немає такої дії. А може вони дійсно поки що не можуть завести дитину, тому що в Аметіски там день народження, а в неї сьогодні має бути день народження. Боже, слухайте, у нас сьогодні день народження нашого Моріона і Джеспіліт. Так може і Аметісі відсвяткуємо день народження? Цікаво, цікаво. Ну, доведеться. Давайте ми і Аметісі відсвяткуємо день народження. Може нам ще третій тортик купити треба? Ой, не знаю. Давайте ми ось так зробимо. <laughs> Оладки заховаємо в холодильник. Забула, хто їх приготував, але нехай вони не псуються. Слухайте, я не знаю. Ну, давайте спочатку ми влаштуємо дітям день народження, а потім нашій Аметісі. Ні, спочатку Аметісі, тому що вона сама може подорослішати в четвертій, а до четвертої це ще зовсім мало лишилося, всього лише 2 години. До речі, давайте ми спробуємо використати ось цю штуку, посадимо сюди Моріона. Я ще досі так і не використовувала цього. А тут така романтика в нас. Ось це, до речі, ніяк не працює, тільки дивитися на це можна. Ось, ну, добре. Давайте ми посадимо Моріона туди і будемо вже зараз приступати до днів народжень нашої дівчинки Джеспіліт. До речі, улюблений колір жовтий, так миленько, гарний колір. Так, давай, йди сади його за це кріселко дитяче, цікаво, як воно буде працювати. Ну і тоді, власне, влаштуємо таку, знаєте, невеличку домашню вечірку, святкуємо день народження. А це, напевно, він... А, гратися може. Може, він за допомогою...
Kobina
Боже. Слухай, ти так голосно співаєш, Корал. Може, це за допомогою...
sha sha.
Корал, припини співати. Може, це за допомогою цієї штуки... Корал, та досить вже співати.
Refonia.
Може, це за допомогою цієї штуки, за допомогою ось цього волкера, ходуна, ходунці воно називається.
Він міг би вчитися ходити, а ми його вже навчили. Ну, попробуємо із Зепелі це зробити. Так, Аметіса пішла собі їсти. Давайте ми вже знову щось зламалося. Давайте ми викличемо майстра, який полагодить. Давайте ми будемо влаштовувати вже цю вечірку, а то ми дуже довго чекаємо, а вже скоро і шоста, це вже п'ята вечора. Ще, не дай Бог, скоро наша Аметіса сама подорослішає. Давай, будь ласка, влаштовуй цю вечірку на сьому аж. Ну, нічого. Так, одяг, давайте ми формальний одяг оберемо. Кого ми запросимо? Запросимо тих, хто в нас вже були, це наші такі, будемо вважати, близькі сусіди. Ось, нехай вони приходять. Так, ось цю симпатичну сімочку можна запросити. І, в принципі, все. Такий в нас буде скромний день народження, бо, як я кажу, ми не так давно вже тут живемо і мало кого знаємо. Ось. І я думаю, що чекати ми не будемо приходу гостей. Давайте ми змінимо аутфіт нашій Аметісі, її одяг на святковий, і будемо вже задувати свічки, бо вона може і без нас сама подорослішати, якщо ми будемо дуже довго чекати. Боже, сьогодні ще й повний місяць, оце так в нас сьогодні серія. Давай, Аметісочка, задувай свічки. Вона така задоволена, щаслива, що в колі сім'ї, господи, перевтілився наш Махмуд. Давайте ми його відправимо десь сюди. Нехай він тут собі самостійно полює, бо він зараз тут всіх перелякає і люди не зможуть нормально святкувати. Ну, доведеться йому бути відсутнім на дні народження своїх дітей. А що тут зробиш? Так, задуває свічки наша Аметіса, Махмуд завадив мені заскрінити її. Давайте я хоча б ось так її заскріню. Яка гарна наша Аметісочка, ну дуже гарна сімка. Я надіюся, що хоча б хтось з її дітей буде на неї схожий, ну, з її дітей з Махмудиком. Але побачимо, побачимо. Так, ну і давайте ми будемо вже зараз підносити дітей до тортиків, тому що вже тут наші гості почали сходитися. А ми можемо той самий тортик використати? Ні, нам треба буде купити інший тортик. Ну добре, давайте ми ось цей тортик поставимо сюди, наприклад, щоб його собі там гості брали і їли. Ось, а для дорослішання дітей купимо ще один тортик. І давайте, власне, будемо вже підносити дітей. Давайте ми піднесемо до свічок нашого Моріона. Дуже цікаво буде зараз на нього подивитися. Так, давай, дорогесенька моя Аметісочка, бери. А, вона ще не подорослішала. <laughs> А я вже її спішу. Ой, дивіться, гра їй таку зачіску дала. Нічого собі, треба буде потім за кадром подивитися. Але слухайте, вона вже стала старшою, тому, в принципі, мені здається, їй личить така зачіска. Вже мама стількох дітей, я думаю, їй нормально, що вона таку зачіску тепер має. Давай ти не будеш їсти торт, давай ти будеш допомагати Моріану дорослішати. <laughs> Така дич вічно відбувається на тих вечірках в Sims 3, ну, зате весело, знаєте. Так, бери давай дитину і будете ви Зараз дорослішати разом з ним, ти будеш його дорослішати. Дивіться, як миленько вона його взяла. Ой, коли повний місяць, то таке освітлення дивне стає в грі. Дивіться, як гарно, як гарно вона його якось так миленько тримає за ручку, і зараз він подорослішає. Ось така в неї тепер мила зачіска. Ну, в принципі, знаєте, мені подобається її зачіска ось ця, бо, як я вже сказала, вона вже стала старша і вирішила собі карешку підстригти, бо, знаєте, зі стількома дітьми, з роботою, з тим всім важко весь час носити таку довгу зачіску, таке довге волосся. Яка мілота, давай, боже, Махмуд, <laughs> господи. Оце, звичайно ж, картина, тут вона якось так занюхає голівку свого синочка, і Махмудик такий прийшов, тут зубатий, смішний Махмуд. Ну ти взагалі ніби з лісу втік. Це дуже цікаво, дуже цікаво це виглядає. Щаслива, весела сім'я, ну це взагалі, але весело і мило, давайте я їх заскріню, <laughs> звичайно ж. Мама, тато і дитина, ну дуже цікава картина. Так, все, давайте ми будемо вже нарешті святкувати нашому Моріону день народження, а то я дуже довго тут чекаю, бавлюся. Так, давайте, задувайте вже ті свічки нарешті. Задувайте свічки і подивимося, яким подорослішає наш маленький Моріон. Так, і ще наша дівчинка сьогодні також подорослішає. Давай, боже, тут і монстри всякі вилазять, всякі зомбаки. Боже, який жах. Виліз тут зомбак. Так, давай, Моріон, давай, дорослішай наш хлопчик малесенький. Так, радіє він, всі в дудки йому дують. Ну давай. Так, подорослішав Моріон. І давайте ми йому кубиком оберемо, він буде вегетаріанцем. Ой, я не знаю. Давайте ще раз. Невротиком? Ну, знаєте, чим далі, тим краще, так бачу. Він буде скнарою. Ні, давайте ще щось. Дисциплінований, слухайте, в принципі, нехай буде. Він у нас буде самотнім, самітником, він у нас буде ексцентричним таким генієм. І він у нас буде дисциплінованим. Дуже цікаве ось це особливе поєднання, те, що він у нас буде таким божевільним вченим і дисциплінованим, якось воно, знаєте, не контачиться. <laughs> Але добре, в принципі, що я можу сказати. Так, ось такий у нас хлопчик, нехай бере собі тортик, нехай їсть, і ми тим часом зараз ще подорослішаємо нашу малесеньку дівчинку, а потім підемо в кас на них двох дивитися. Так, давай, дорогенька моя. Так, вимкніть, будь ласка, музику. Давайте ми Давайте ми швиденько подорослішаємо дівчинку нашу. Ти не хочеш її дорослішати? Де ти є? Аметіса, слухай, подорослішай дитину. Ось. Подорослішай дитину, а тоді ми з тобою, точніше, я сама, <laughs> піду на них дивитися в кас. Де ти там є? Господи, йди, бери дитину. Так, вже всі чекають, а хто її буде підносити до свічок? А татусь, не татусь, а братик, старший братик Корал її підніс, і зараз вона подорослішає. Так, цікаво, якою вона буде, блондиночкою. Вона блондиночка, як Махмудик, дуже цікаво, дуже цікаво. Так, є, подорослішала наша дівчинка, вона хоче, до речі, гігієна в неї погана. Давайте ми змінимо їй підгузок зараз негайно. Торти потім будете всі їсти. Спочатку подбайте про дітей. Давайте змінимо їй підгузок, а потім давайте дамо їй їсти, дамо їй пляшечку на підлозі. І мені цікаво, чи вона буде ось тут вчитися ходити. Напевно, що ні, напевно, вона тут тільки гратися буде. Ти не можеш дати їй їсти, нема місця. І ти вирішила винести її на вулицю до зомбаків. Боже, яке хороше рішення, ти просто мама року. Аметісочка, ну як тобі взагалі таке в голову прийшло, дорогесенька моя, як? Так, дитина вже поїла, візьми її, будь ласка, і сюди посади. Мені цікаво, чи... Боже, і зламався знов унітаз. Давайте нехай хтось зателефонує і викличе майстра. Давай, посади її, будь ласка. Атака зомбі. Ні, забігай в будинок, забігай, <laughs> дорогесенька моя. Посади її, будь ласка, сюди. А від кого це вже погано пахне? Це від тебе, Аметіса, та. А вона буде вчитися ходити? Так! Боже, яка це крута штука! Нехай вона вчиться ходити, слухайте, це дуже... Вау! Я не знала, що воно так працює. Аметіска, йди, будь ласка, сходи собі в душ. Мені цікаво, чи в неї змінилися інші наряди також. Так, вона собі сходить в душ. І давайте спочатку ми подивимося в касі на неї, як вона там виглядає. Ось. Чи змінилися в неї інші наряди? Ні, я бачу, що інші наряди в неї не змінилися. Вона так само вдягнута, як і була. Так, а ну подивимося. Ні, а ось це в неї щось інше. Доведеться все-таки її перевдягати. Ну, давайте я швиденько всі переклацаю, поперевдягаю її і повернуся тоді до вас. В неї змінився тільки для холодної погоди, і я їй його трішечки підправила, просто зробила чорні рукавички і все. В принципі, нехай буде в неї такий наряд. І давайте ми на неї подивимося зблизька, як вона виглядає. Ось так виглядає наша Аметіска, такою вона стала старшою. Бачите, в неї тут щічки трішки всохлися, як це буває в старших людей, але все одно дуже красива наша Аметіса. Зачіску я їй таку саму залишу, ну, яку їй дала гра, ніби вона просто трішки підстриглася. Все, йдемо дивитись на дітей. Так, давайте дивитися на нашого хлопчика. Ось так він виглядає. Ну, я не знаю, на кого він схожий, чесно кажучи.
Більше. В нього, дивіться, зелені очі стали. Це щось в нього таке дивне з цими оченятками, змінюється постійно. Дуже дивно це виглядає. Хоча, я не знаю, бачите, в нього тепер якісь зелені очі. Ну, були ось такі, тепер такі. Ну добре, менше з тим, нехай буде, в принципі. Ось такий у нас милий хлопчик, ну він дуже симпатичний. Поки що я не знаю, на кого він більше мені схожий. Я би йому брови якісь інші зробила, бо ці брови мені не дуже подобаються, вони якісь такі коротенькі. А що я роблю? Я не брови змінюю, боже, як мені назад дати? Я йому очі змінила. Так, а де брови йому змінити? Слухайте, а брови можна йому змінити? Ну добре, нехай будуть в нього такі брови. Ну такий він милий хлопчик, ось. Поки що я не знаю, на кого він більше схожий. Мені здається, що на Махмудика. Ну, але це ми вже потім побачимо. Давайте йому дамо якусь зачіску, і зараз треба буде його перевдягнути. Цікаво, чи є така зачіска, як була в нього в дитинстві. Є, ось вона. Давайте йому таку дамо зачіску, може, чи ні. Або давайте йому ось... О, господи, це кульбабка якась. <laughs> Не знаю. Ні, таку ні. Ой, ось ця... Це такий кучерявенький, дуже цікава зачіска. А ось ця, може йому якусь таку, навіть не знаю, а ось ця, ну, таке щось, давайте нехай в нього буде така зачіска, схоже щось на те, що в нього було в тодлерівському віці, але не такий явний ірокез, а трішечки такий чубчик припіднятий. <laughs> Ось така смішна зачіска. Ну і зараз я його швиденько поперевдягаю. Отже, ось такий повсякденний варіант у нашого Моріона. Це його офіційний, для сну, для спорту, для купання і для холодної погоди. І тепер йдемо дивитися на нашу Зепеліт. Ось наша дівчинка, в неї такі зелені оченята, і вона дуже схожа на свого старшого братика, такі ж самі губки, той самий ніс, мабуть, вона також буде схожа на свого батька Махмудика. Давайте ми також дамо їй ось тут родимку, ой, не тут, а ось тут над губою, яку вона ніби успадкувала від свого батька, і очі в неї, я бачу, зелені, тут навіть нема такого відтінку, а вона є людиною. Так, вона є людиною. Це, в принципі, добре. Давайте якусь дамо зараз їй зачіску нашій дівчинці. Вона така, як татусь, має чорні брови і таке блондинисте волосся. Так, які тут є зачіски? Давайте ми подивимося. Ось такі тут є. Ще ось тут можна щось. А тут немає багато. О, я думала, що тут не буде нічого цікавого і нового. Ось ця мені подобається зачіска. Боже, дуже миленька. Давайте дамо їй таку зачіску. І зараз я її швиденько перевдягну. Так, Зепеліт любить жовтий колір, тому я вдягнула її відповідно у цій кольоровій гамі. Ось це її повсякденний, офіційний, для сну, ось такий миленький наряд, для холодної погоди і для купання, ось такий милий купальничок. Така в нас, власне, миленька Зепеліт.
Треба буде всього її вчити якомога швидше, бо дуже цікаво, якою вона виросте. А ми повертаємось на вечірку. Так, і тут її взяв на ручки наш Махмудик, оскільки вже він її взяв, то давайте він її повчить ходити на горшочок. Або, слухайте, я перевірю, чи є ще дія завести дитину. Ну, є така дія. Давайте нехай він її посадить кудись і попробує завести дитину з Аметісою нашою. Нарешті ця дія з'явилася, я хочу завести їм ще одну дитину, нехай він її покличе. Аметіса, ти в душі? Давай виходь і зараз зі своїм коханим Махмудиком будеш заводити третю дитину вам. Ну і ще, давайте ми зараз попросимо кого? Давайте попросимо нашого Корла, він пішов спати. А хто не хоче спати? А, не хоче спати, до речі, Сільвія, вона тут просто гойдається на кріслі. Давайте нехай вона собі сходить в туалет, Сільвія. Не можу чомусь на унітаз нажати. Що це таке? А що? А, Сільвія народжує! До речі, в неї якась така дивна вагітність, зовсім живота не видно. Так, ну давайте відправимо її в лікарню, о Боже. Добре, нехай вона їде в лікарню народжувати, а тим часом тут наші Махмуд з Аметісою хочуть завести дитину, але вони не зможуть, бо тут унітаз прочищає майстер. Давайте нехай вони сюди підуть, заведуть дитину. Боже, якесь жахіття, якась ціла епопея з цією третьою дитиною. Дуже важко її завести. Дивіться, щось вони зовсім не йдуть сюди. Ну давайте, йдіть, заведіть вже ту третю дитину нарешті, господи. Довгоочікувано. Ну, ви підете чи ні? Махмуд, де ти там шастаєш? <gasps> Зомбак до нас прийшов, чи що? Ні, це просто наш сусід. Так, все, вечірка вже закінчується, гості розходяться. І хлопчика народила наша Сільвія. Хлопчика ми назвемо Агат. Дорогоцінний камінь Агат. Ось. І кубіком йому обере, бо він буде злий <laughs> і буде сновидою. Ну, добре. Коротше, не буду я вже нічого більше перебирати, нехай буде так. Все, зараз вони приїдуть зі своїм хлопчиком. Ось, і тут для нього вже є одне з ліжечок готове. Так, а ті двоє наші, я так розумію, так і не пішли ще заводити дитину, на жаль, дуже довго нам треба чекати. Ну йдіть, заведіть вже нарешті цю дитину, щось ви взагалі так довго це все. А Аметіса пішла, чекає, а Махмуд взагалі не знаю де. Махмуд, йди скоріше до Аметісочки своєї, йди. Так, а наш хлопчик малесенький спить на цьому кріслі гойдалці. Давайте ми його відправимо йти спати у своє ліжечко, а то він собі тут дрімає не там, де треба. Так, ось, нехай йде спати у своє ліжечко. Ну що, ви там...
Господи, Аметіса взагалі миється <laughs> така. Ой, ти знаєш, я й помитися хотіла, давай потім. Все-таки він до неї приєднався і вони заводять. Ой, хоче дерево купити, ось це з будиночком на дереві, наша Аметіса. Я закріплю це бажання. Цікаво, чи вона зараз завагітніє? Вона, здається, не завагітніла. Ні. Давайте ще раз тоді попробуємо. Так, давайте ще раз це зробіть, ще раз заведіть дитину. Боже, так тяжко їм цю третю дитину завести, чесне слово, це просто якийсь жах, <laughs> щось із чимось. Ну йдіть, ідіть швиденько, заводьте вже цю дитину. Ці зомбаки тут з усіх сторін лізуть, я чую, з-під землі вилазять. Ну давайте. Є, завагітніла все-таки наша Аметіса, все, і тепер нехай вони двоє вже нарешті йдуть спати. Точніше, Аметіса нехай йде спати, а Махмуд теж хоче спати, тоді нехай іде. Нема навіть кого попросити. Боже, що тут робиться, треба буде потім це все поприбирати за кадром, всю цю їжу. Яке жахіття, йдіть спати. Ні, вже не йдіть дитину заводити, ви вже завели, йдіть спати. Давайте ми займемося нашою дівчинкою, вона хоче спати. Та господи, я хотіла її повчити на горшочок ходити. Сільвія, давай ти повчи. Слухай, повчи ти ходити її на горшочок. Візьми, будь ласочка, її. Візьми її на ручки і повчиш ходити на горшочок. А тут вже твій хлопчик погано себе почуває. Ну, таке щось, якщо чесно. <laughs> Весело. Ну, стільки дітей, звичайно, що весело. А чому я не можу? А, ось, є. Так, давай, вчи її ходити на горшочок. Багато раз вчи, вчи і вчи, щоб ти навчила. Ну і давайте займемося нашим хлопчиком. Давайте тата розбудемо, нехай татусь до нього підійде, нехай дасть йому пляшечку. Так, він хоче їсти. Дасть йому пляшечку, потім його пограється з ним, потім його заколише і покладе назад в ліжечко. Прокидайся, будь ласка, дорогесенький мій, прокидайся, в тебе дитина, нема коли тобі тут спати. А потім вкладеш спатоньки хлопчика. Він хоче розмовляти з Зепеліт, я йому закріплю це бажання, може, потім він виконає. Боже, тут щось страшне робиться, це все за кадром я, звичайно ж, поприбираю. Так, малюк, ти давай до школи відправляйся. Моріон, ти що, йди до школи. Я надіюся, ти підеш. Йде, але не дуже задоволений, так, о, господи. <laughs> Тут його тато перевертень. Та йди, а ти йдеш на роботу? Цікава така картина, вони двоє незадоволені. То йде на роботу, а то йде до школи, бачите? Боже, який жах. Ну йди на роботу, я не знаю, що сказати тобі. Треба було дати йому виспатися, але я не дала. Ну, нема коли спати, коли в домі маленькі діти. Так, а ти, дорогесенька моя, давай вчи на горшочок ходити нашу Зепеліт, може в неї І вийде зараз навчити її. Так, давай, не відповідай на телефонний дзвінок, продовжуй, будь ласка, Зепеліт вчити, не треба нам відповідати. А, Зепеліт вже не дасть себе навчити, напевно, бо вона хоче спатоньки, та? Боже, ці сповіщення. Зепеліт, ти хочеш? Так, Зепеліт дуже сильно хоче спати. Ну, зараз ще трішечки, тому що насправді нам ще дуже мало лишилося, щоб її навчити. Так, давай, давай, будь ласочка, я тебе прошу, Сільвія, ти будеш моєю героїнею. Ні, не може. Ну, давай тоді даш їй їсти і покладеш тоді її в ліжечко, бо не можна її голодною спати вкладати. Так, вона вже поїла майже, і зараз негайно її треба вкласти спати. Так, давай, дорогесенький мій Корал, ти вклади її спатоньки. Вона вже майже доїла, йди вкладай. Так, бери її і вкладай спатоньки. Господи, <laughs> оце, звичайно ж, непросто. Так, наш хлопчик малесенький тут спить, він себе нормально почуває, дитину тільки треба нашу старшеньку Зепеліт вкласти. Все, Зепеліт спить. Його тітонька Зепеліт, це виходить тітка малесенького Агата, тому що Зепеліт – це сестричка нашого Корала. <laughs> Ось такі то справи. Добре, я тут за кадром ось це все поприбираю, а з вами наразі буду прощатися. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!